Як правильно реагувати на негативні коментарі у соцмережах? Саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Фонду захисту репутації. Ви адекватна, порядна, розумна людина. Ви спроможна людина, здатні власними зусиллями створювати і ділитися з суспільством. Це відео для вас. І ось ви стаєте мішенню ненависницьких коментарів чи наклепу, особливо в соцмережах. Такі ситуації можуть стати серйозним викликом для вашої репутації та емоційного стану. Однак правильна реакція допоможе вам не тільки зберегти гідність, але й обернути ситуацію на свою користь. Не реагуйте емоційно. Перша і найважливіша порада – зберігайте спокій. Реакція в емоційному стані може лише погіршити ситуацію. Шахраї та хейтери часто провокують, аби отримати відповідь, яка підірве вашу репутацію. Що робити? Наприклад, під вашим дописом з'явилися агресивні коментарі. І замість бажання миттєво відповісти, видихніть і запитайте себе, чи є в цьому конструктив. Зробіть паузу, перечитайте коментар чи допис через кілька годин або навіть наступного дня. Пам'ятайте фразу Скарлетт О'Хара з «Віднесені вітром» «Я подумаю про це завтра». Охолоньте, заспокойтеся і через якийсь час подивитеся на ситуацію під іншим кутом і запитайте себе, а чи варто це взагалі мого часу та уваги? Якщо ж ви вирішили не ігнорувати і дати відповідь, то почніть з визначення джерела проблеми. Хейтери бувають різними. Це можуть бути і реальні люди, а можуть бути боти або організовані компанії. Як розпізнати ботів? Відкриваєте профіль хейтера і дивитеся. Обліковий запис має мало підписників. Профіль створений не так давно. Немає аватарки або реальних фото. Натомість стрічка в профілі складається з перепостів чи, умовно кажучи, фото котиків і квіточок. Що робити? Якщо ви визначили, що це бот, блокуйте його. Ви можете не лише заблокувати, але й повідомити платформі, що ця сторінка шкідлива. Але якщо ви переконалися, що це реальна людина, то, переглянувши його профіль, оцініть змістовність дописів і зрозумійте для себе, чи є сенс вступати з цією людиною у діалог. Вирішили відповісти? Відповідайте мудро. Іноді мовчання – це золото, але в окремих випадках варто відповісти, щоб захистити свою позицію чи викрити неправдиву інформацію. Як відповісти? Будьте ввічливими і уникайте образ. Фокусуйтеся на фактах, а не на емоціях. Наприклад, вам написали такий наклеп: ви крадете гроші з проєктів.
Важливо відповісти так, щоб не підживлювати конфлікт, не давати приводу для подальших звинувачень, чітко спростувати наклеп, продемонструвати впевненість. Ось оптимальний варіант відповіді. Ваше звинувачення не має жодних підстав, усі фінансові звіти відкриті і прозорі. Ознайомитися з ними можна тут і навести посилання. Я розумію, що буває легко піддатися емоціям, але вірю, що ви людина розумна і користуєтеся фактами, а не домислами. Якщо у вас є конкретні питання, ставте, я відповім предметно. Чому цей варіант ефективний? Чітке спростування без агресії, посилання на факти без звинувачень у некомпетентності, демонстрація відкритості, готовність відповідати на запитання, нейтралізація негативних емоцій. Ця відповідь змушує наклепника або замовкнути, або перейти до конструктиву. І навіть якщо він продовжить атакувати, його дії виглядатимуть ще менш обґрунтованими. Ігноруйте провокації. Хейтери часто створюють дописи чи коментарі, щоб затягнути вас у конфлікт. Не давайте їм цього задоволення. Що робити? Видаляйте образливі коментарі без пояснень. Заблокуйте користувачів, які постійно порушують ваші межі. Але іноді буває так, що з остраху перед хайпом хочеться видалити негативну інформацію, підчистити коментарі і тому подібне. Проте вже хтось зберіг скрін і поширив. Тоді спроба видалити певну інформацію або обмежити доступ до неї призводить лише до її розповсюдження. І наступає так званий ефект Стрейзанд. Ви, бажаючи загасити полум'я, ще більше його роздмухуєте. Краще використайте цю ситуацію для підвищення репутації. Іноді ненависницькі атаки можна обернути на свою користь, показавши свої професійні якості, розум або навіть гумор. Ну от, наприклад, такий негативний коментар. Ця людина взагалі не розбирається в темі. Варіанти відповіді. Якщо у вас є факти, які доводять мою некомпетентність, з цікавістю їх розгляну. Бо критика без фактів – це як борщ без буряка, наче є, а сенсу немає. Врешті, документуйте наклеп. Якщо наклепницькі заяви перетинають межу і відверто шкодять вашій репутації чи бізнесу, потрібно зібрати докази. Що робити? Зробіть скріншоти коментарів чи дописів. Збережіть посилання на ці публікації. Запишіть дату і час публікацій. Це стане основою для захисту в суді. Які правові кроки потрібно зробити? Іноді боротьба з наклепом потребує юридичного втручання. Що робити? Консультуйтеся з юристом, щоб оцінити можливість подачі позову. Вимагайте видалення неправдивих дописів через адміністрацію платформи. Подайте заяву про наклеп, стаття 277 Цивільного кодексу України. Підтримуйте власну аудиторію. Наклепники можуть знищити вас лише якщо ви втратите підтримку своєї аудиторії. Тому важливо бути відкритим і чесним з вашими прихильниками.
Що робити? Публікуйте правдиві історії та факти про себе. Будьте відвертими, розповідайте чесно своїй аудиторії про ситуації, які можуть викликати запитання. Брехливі коментарі – це виклик. Але правильна реакція допоможе вам зберегти гідність і навіть посилити свою репутацію. Тож завжди зберігайте спокій, дійте розумно та використовуйте всі доступні інструменти для захисту. І пам'ятайте, що ви завжди можете звернутися у Фонд захисту репутації за безкоштовною допомогою. Наші контакти і посилання на сайт фонду в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями. Поставте лайк, якщо сподобалось, нам буде приємно ваше визнання.